Заха, а об'ясни мені таку ситуацію. А як таке може бути, що зерно піднялося, а комбікорм остався в продажі на тому самому рівні? Як таке може бути?
Я не можу сказати, а ти можеш сказати, що це таке?
Ні. Ну не можу. Ні, ну собівартість я можу порахувати. Але чого зернова група подорожчала, а комбікорма фактично залишилися на тому самому рівні? Ну, чого?
Нічого.
Бо буде зерно по 5 стопудов назад вернеться, да? Тобто треба виждати паузу чи що? А?
Вряд ли воно вернеться.
Ні, зерно вже не вернеться назад, тому що є закупка, є експорт, від якої всі відштовхуються. І завжди було від ціни на експорт відмінусовували 20% податка. От, ну, тут ж не тільки податок, його ще треба довести до елеватора. От. Там ще є такі моменти, як влажність, сорність і т.д. і т.п. Ну, але багато є моментів. Ти куди пішов? Комбікорм продавати по старій ціні, да? Ну біжи, біжи. Так що, друзяки, напишіть мені в коментарях, просто може я щось не розумію. Чому комбікорм заводський залишився на тому самому рівні, а зерно з прошлим роком подорожчало в половину, а? Так що, друзяшки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами Небрита голова, Шелудько і драна шапка його. Так що, друзяшки, зерно і комбікорм. Комбікорм ми робимо самі, але по ціновій політиці, дивлюся, не помінялось набагато, там здвигів ніяких немає по комбікормам. І мені просто цікаво, чи це просто заводи-виробники, ну вони раніше колись хто був затарений, завжди ціна перед жнивами росла. І в деякі, в кого було сировина, ну вони так і залишалися цей період і продавали, типу видавлювали конкурентів. От. А потім вже закупляли. Тобто був не такий великий заробіток, да? Як би хотілося. От. З новим врожаєм. Ну, а потім воно наче стабілізувалося. Але ж у цьому році стабілізуватися воно не буде. Ціна вже там ячменя 7-7,50. Ну, це я вважаю нормальна, адекватна ціна, але якщо взяти, наприклад, наша Північна Україна, да, Центральна Україна, Східна Україна і взяти туди Херсонська, Миколаївська область, от, то на півдні, там, якщо взяти там на гектар Врожаї дуже маленькі. А якщо взяти в нас, то в принципі непогані. От. По тонажу, ну навіть хлопці от, говорили, що непоганий врожай. То в принципі, якщо от, від затрати в гектар, да, то все залежить ще ж і від ґрунту. Ну, я не аграрій, але хто там хоче, можуть написати свої думки. Зараз аграріїв дуже багато там пишуть і дуже на свиноводів там щось випендрюються. Я кажу, ми живемо в одній державі, нам виборювати нашу волю і свободу разом. І одні сіють, другі вирощують м'ясо, треті продають, четверті там їздять, п'яті там, бляха, щось там труби ремонтують, четверті там світло. Ну, тобто кожен робить свою роботу, ті лікують. Ну, як можна жити в одній державі і гидити один одного, нагодуєтеся чи там ще щось. Є якісь обґрунтовані ціни. От, бачите, яка цибулька, а? По красоті. Так що, друзі, ну то таке, то 13 питання, але мені просто цікаво. Я ж кажу, є фермери, які живуть на півдні України і там 1,5-2 тонни з гектара. Є фермери, які живуть в північній, центральній Україні, там, де там середній урожай там 5-6 там центнерів з гектара. Ну, у нас же ж теж є наші фермера, як до діла пофастаться, так у них урожай капець. А як продать, то в них капець, не дуже там врожай був, ой, ціна висока. Так що люди якось якісь непонятні. Так що, друзі, ну то 13 питання. Задача яка? Нам, якщо треба купити, ми шукаємо товар, купляємо і працюємо далі. І ми для того, щоб жити в державі, то треба всім працювати, і щоб у кожного був дохід і якийсь заробіток. Так що, друзі, якось така у нас історія. От. І ще хотів вас запитати. От на даний момент цибулька, дивіться, вже у нас підсохає. Да? От. Але ви мені напишіть, коли її треба обрізати. Я думаю, що ще рановато. А ну напишіть, як оприділити, щоб цибулю обрізати і складати. Оця ось, дивлюся, вже фактично посохла. Треба, щоб отут воно висохло, висохло на нет. Але оця вся цибуля, яка із саджанки, да, вона пишуть, що в неї там теж період зберігання в деякої 5, в деякої 6, в деякої 8. От. Місяців зберігання. Тобто, ну, от така вона більш сочніша, непогана, гарна, красива, смачненька цибулька. От. Так що, друзяшки, напишіть, коли правильно її обрізати і як це все діло правильно оприділити. От. Опа.
О, бачите, ну ця ще товста і така тут м'якенька. От, а ця вже ось, бачите, підсохла. Тут пару-тройку сортів, на жаль, не пам'ятаю, які. Ну, радар точно є. От, точно є. І червона та, не пам'ятаю, як вона називається. Ну і там чи Red, не Red Bro. Якось вона називається, непонятно. Та і там пару видів продається, вона фактично і вся вже зараз починають також рекламувати. От. От така. Так що просто цікаво, коли її обрізати, хоч нам ще поки вона не к спіху, але вже зменшилася в розмірі. Бачите, ми її кожен день потрошечку просто шатиримо таку, переміщаємо. От. Я думаю, що хай ще лежить. Час у нас терпить, у нас все одно дощі. І поки дощі, то нема сенсу її обрізати, бо місце нам це не треба. Нам місце треба буде, щоб це в мене третє коло забрати. І сюди буде складатися зерно. Сильно не переживаю, договорився з хлопцями. От, з Андрієм. Андрія щось трохи буду брати. Та є хлопці, які тримають невеличку кількість землі і також продають. Нам, в принципі, вона віять, нам її не треба. От, нам треба фуражна. І я думаю, що ціну вони обґрунтують і привезуть моїм зілом, який також виконує функцію, допомагає маленькому фермеру і не тільки йому, і його товаришам. Так що, друзі, старе зерно, яке ми закупили тоді 5 тонн пшениці, у нас ще трохи є. Кукурудзи ще в нас трохи є, небагато, але є. От. І ціна питання на сьогоднішній день найболючіша ціна, чи цього, найболючіша тематика — це ціна зерна. Нам по 5 не треба, але, звісно, хотілося б, але судячи з ситуації, яка і м'ясо виросло, і нехватка свинини трохи, попитають за малих поросят, а їх реально немає. От, і багато людей перестало тримати, ну і не знають, наскільки ще я буду їх тримати довго. Ну, але тримаємо. Але все одно цікаво, чого на комбікорм не піднімається ціна. Кардинально, да, якщо зерно піднялося на 100%, то комбікорм теж треба, якщо він був 20, то ж 40 должен стоїть. От, але самий основний інгредієнт — це соєва макуха, ну, за рахунок якої ростуть свині. Ну, в цьому році він стабільний. Так що то є дуже-дуже добре. Так що от така у нас історія. Зараз у нас вже буде вечірнє справляння. От. Так що, хто буде працювати, той буде шукати. А шукати в кого? По старим накатаним схемам. З ким працювали, з тим і будемо працювати. Макуху прикупили, соєва є, пшеничка ще є, кукурудза є, ячмінь пачка там, ячмінь ще пачка там є. Ну, якось так.
Так що працюємо. І не забуваємо, дякуючи кому ми працюємо. Так що менше обсуждати тематику по зерну, більше обсуждайте тематику сьогодення, тому що хлопці також вже приближаються, тому що позиції переставляються, і кацапи також до нас все ближче приближаються. Вони не десь там, вони в нас, в нашій державі. Так що задумайтеся над цим. Не хочу нікого лякати, але чим далі в ліс, тим більше дрів і тим більше вовків. Так що слава Україні і слава нашим захисникам. Об'єднуйтеся і підтримуйте один одного. Тільки в об'єднанні дійдете до тої чи іншої мети, а не обсирати один одного. Хоч є кого пообсирати і по зерну, і по свиням, і по всьому остальному. Так що кожна ціна того чи іншого продукту повинна бути обґрунтована. Ну, але спрос рождає, так сказати, пропозицію. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Пока-пока.